На спільному семінарі з нововведень у Податковому кодексі, який вступив у дію з 1 січня цього року, податківці і працівники туристичної галузі Прикарпаття обговорили чимало питань, що стосується сплати податків у ході діяльності туроператорів, готелів, зелених садиб. Ініціювала таку зустріч Головне управління з питань туризму, євроінтеграції, зовнішніх зв'язків та інвестицій обласної державної адміністрації. Основне нововведення для готелів і садиб – це сплата туристичного збору до місцевих бюджетів, а тому ставки цього податку визначаються місцевими радами.
До туристичної галузі на Прикарпатті особлива увага, адже вона визначена пріоритетом соціально-економічного розвитку області. І якраз в такій формі живого спілкування з фахівцями податкової служби платники податків можуть з'ясувати для себе всі незрозумілі питання.
Ми вирішили спільно з податковою адміністрацією області провести такий семінар для наших туроператорів, для наших представників готельного бізнесу, щоб в деякій мірі роз'яснити людям, бо через те, що задають дуже багато питань, виникає дуже багато питань, які потрібно вирішувати. І такі, я думаю, що в зв'язку з тим, що зібралася велика аудиторія, такі семінари, напевно, треба проводити.
Найбільше питань виникало з приводу сплати туристичного збору, єдиного соціального внеску, плати за землю. Не обмежуючи час, податківці давали детальні консультації. Сім фахівців ДПА в Івано-Франківській області відповідали на запитання підприємців та роз'яснювали нововведення, які декларує новий податковий кодекс.
Вперше з початку цього року сільські, селищні, міські ради прийняли рішення про запровадження такого туристичного збору. Це є місцевий безпосередньо збір і, власне, якраз і стоять питання, як же його адмініструвати. Тому новизна в тому є, це є якби один із чинників наповнення безпосередньо місцевих бюджетів, і тому сільські ради, я маю на увазі органи місцевого самоврядування, абсолютно будуть зацікавлені у тому щодо збільшення цих надходжень. І тому, власне, і сьогодні ми поведемо тему, як же ж бути, оскільки ми розділяємо, у нас специфіка нашої області ще й в тому так, що в нас є гірська місцевість, тобто там, де не застосовуються і касові апарати, і інші розрахункові документи. У нас є такий як сільський зелений туризм, тобто окремі садиби, які якби не вели такого обліку, а зараз в єдиному цілому ми повинні вести, значить, картку, будемо так казати, реєстрації відпочиваючого, який приїздить відпочивати, бо відповідно до того буде залежати і сплата, значить, туристичного збору.